Львівщина розширює спектр адміністративних послуг у ЦНАПах. Зокрема, тепер послуги можна отримати за допомогою мобільних валіз. Зацікавились, більше нам розкаже Максим Столярчук, керівник управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте спочатку розпочнемо із статистики. Скільки, в принципі, ЦНАПів працює у нашому регіоні, у нашій області?
У нас офіційно сімдесят два, але ми знаємо, що незабаром в середині листопада відкриється останній сімдесят третій. Він вже побудований, вже туди заїхала команда, якраз вони там налагоджують все для того, щоб їм комфортно було там працювати. Але насправді сама кількість ЦНАПів – це не показник, який характеризує цю сферу. Найкращим показником по розвитку мережі є точки надання адміністративних послуг. І в нас їх в області п'ятсот вісімдесят. Це найбільша мережа точок надання адміністративних послуг в Україні.
Поясніть, чим ЦНАПи від точок відрізняються?
А це якраз частинка нашої стратегії, якою ми займалися, що ЦНАПи, вони знаходяться в центрі громад.
Угу.
Так, є територіальні підрозділи. Це якщо великий населений мі-, пункт, наприклад, як місто Львів, він має там вісім, здається, чи шість територіальних підрозділів, так, щоб мешканці не їхали в центр міста постійно в одне приміщення.
Угу.
І є віддалені робочі місця, тобто ми побудували мережу на базі старостатів або на базі сільських рад, що мешканці навколишніх сіл можуть не їхати в центр громади, а просто звернутися до свого старости чи в сільраду, там, де працює віддалене робоче місце адміністратора, і отримати свої, свої послуги. Так, для порівняння, в нас їх майже вже шістсот цих точок, ми більше не будемо їх будувати, то найближча область по кількості має триста, тобто в нас вдвічі більше.
А, то вдвічі більше.
Так.
І е, точок ви, ви, ви вирішили, що їх замало, вирішили ще створити мобільні валізи. Насправді ідея дуже класна. Я пробувала трохи вичитати, як це все працює, але розкажіть е, нам, тому що е, що це таке, як це працює і як можна отримати послугу за допомогою якраз мобільних валіз.
Це продовження, тобто, нашої концепції, тому що ми побудували цю мережу, і вона дуже зручна і для мешканців, але є категорії мешканців, які, на жаль, не можуть відвідати цю велику мережу, так, то, в зв'язку з певними життєвими обставинами. Ось, і саме мобільні валізи або мобільний ЦНАП, у нас також є на Львівщині один мобільний ЦНАП в Новояворівській громаді, який виїжджає прямо, дозволяє вирішити це питання.
Угу.
Мобільна валіза – це дуже класний, крутий чемодан. Я пам'ятаю, коли нам їх привезли, я з такою гордістю їх заносив в управління, бо мені здавалося, що я несу зброю. Це дійсно зброя, тільки для вирішення інших завдань.
Угу.
Тобто вона допомагає людям. В якому є ноутбук, сканер, принтер, картрідер і ще якісь додаткові речі, які допомагають надавати цю послугу. Ось. І схема роботи проста, тобто пересувне віддалене робоче місце, воно виїжджає на запит
Угу.
і надає цю послугу.
А які саме послуги можна надати, тому що в ЦНАПах багато послуг?
Давайте я поправлю трошки, я, можливо, не зовсім коректно виразився. Ми повинні розуміти, що Пересувною мобільною валізою не можуть скористуватися всі мешканці. Вона для певних категорій осіб, і коли в ЦНАП хтось телефонує для того, аби замовити собі пересувну мобільну валізу, йому задають запитання, чи він людина похилого віку старше сімдесяти років, чи він має інвалідність, чи це військові ветерани, члени їхніх сімей, і чи це люди, які е, мають проблеми з пересуванням в зв'язку з якимись обставинами, які в них трапилися.
Ми про...
Тільки і кожна громада на свій розсуд вибирає категорії, яким вона готова надавати цю послугу через мобільну валізу. Ну, ми якраз у цих чотири зафіксували у всіх громадах, які зараз отримали. Тому будь-хто з цієї категорії може звернутися або в центр надання адміністративних послуг, або в е, сам ЦНАП, сказати, що в нього є такий запит. Тут дуже важливо, що мобільна валіза не одразу виїжджає до цієї людини, тому що це дуже дороге задоволення, тобто постійно витрати на логістику, витрати на заробітну плату. Тобто ЦНАП формує графік виїздів, і при, коли людина підготує весь необхідний пакет документів, а людину консультують і кажуть, що для того, щоб отримати якусь послугу, вам треба мати це, це і це. Так само це може допомогти староста на місці, або якщо людина знаходиться в установі чи лікується, або для людей похилого віку, то вже адміністрація установи допомагає зібрати цей пакет документів.
Угу.
Далі інформується ЦНАП, що пакет документів готовий. ЦНАП фіксує цю заявку, вставляє її в свій графік виїздів. Зазвичай це відбувається, ну, найкраща практика, це один раз в тиждень, в якийсь конкретний день об'їжджаються всі ці локації, там, де вже люди замовили послугу, підготували пакети документів, їм відповідно надається ця послуга.
Це вже працює, але не у всіх районах нашої області.
Так, це...
Де працює, де плануєте, щоб запрацювало?
Та, мобільні валізи ми отримали на початку року, але для того, щоб їх запустити, треба пройти певні процеси. Треба, щоб рішення сесії було громади про використання цієї мобільної валізи, далі затвердити перелік послуг. І тут треба похвалити наші громади, вони затвердили перелік орієнтовно десь сто двадцять послуг в середньому на кожну з цих валіз. Тобто це дуже багато. І після того навчитися користуватися цією мобільною валізою, протестувати, як воно працює. Перші громади, які в нас отримали дев'ять мобільних валіз, це Рава-Руська, якщо згадаю, Рава-Руська, Яворівська, Жидачівська, Перемишлянська, Розвадівська, Сколівська, Великолюбінська, Кам'янко-Бузька.
Якщо я згадаю, перелі...
Якщо... Так, вони перші отримали.
перерахували. А чому вони першими отримали?
Ви знаєте, це для нас був новий досвід, і нам було важливо показати результат, як ці валізи використовуються.
Угу.
Ми не хотіли валізи, які будуть лежати десь і чекати, коли хтось за них, про них звернеться, чи просто не інформувати своїх мешканців про таку можливість. Відповідно, ми давали тим, в кого достатня кількість мешканців, в кого на території знаходяться установи, в яких відбувається лікування, в яких знаходяться люди похилого віку. Додатково ми проаналізували інформацію по інвалідам, які знаходяться в громаді.
І ще один критерій, про який я вже сказав, тобто це спроможна громада. Тобто команда ЦНАПу готова якісно відпрацювати і показати результат. Коли вони продемонструють цей результат, це побачать інші громади, які також готові будуть з цим питанням е- приділити йому увагу. І тут хотілося б сказати наступне. Це нас спонукало рухатися далі, тому що на початку року ми відкривали ЦНАП в Великолюбінській громаді, поруч з яким знаходиться місце, де проходить лікування, реабілітацію наші військові.
Угу.
І ми, коли відкриваємо ЦНАПи, ну, в межах своєї програми, вони в нас дуже інклюзивні і безбар'єрні, і нам завжди цікаво запросити людей, які можуть протестувати всі ці вимоги, які, як ми витримали ці всі вимоги. І спілкування з хлопцями, ми зрозуміли, що є багато військових, які сьогодні просто навіть не можуть в ЦНАП прийти, вони знаходяться постійно на лікуванні. І саме з Великолюбінської громади ми зрозуміли, що нам потрібно більше таких мобільних валіз, саме для того, аби налагодити співпрацю медичної установи і ЦНАПу, для того, аби хлопці могли, знаходячись там, отримати ті послуги, які сьогодні йому дає держава.
Нам всім потрібно навчитися жити в нових реаліях, і насправді дуже добре, що можна скористатися такою послугою, як мобільні валізи. Я так розумію, що потрібно тільки зателефонувати відповідно в ЦНАП, дати підтверджуючі документи, що ви справді підпадаєте під перелік людини, яка може скористатися, чи не обов'язково.
Без документів. Просто слова словесно підтвердити. Так.
Словесно підтвердити.
Якщо в ЦНАПа буде сумнів, він там або з установою сконтактується, або з старости перепитає, що його не обманюють. Тобто це нормально.
Мені здається, що в територіальних громадах там всі всіх знають і всі кому потрібно.
Так.
Я дякую вам за цю роботу. Я сподіваюся, що скоро ми поговоримо, як в кожному районі Львівської області облаштували мобільні валізи. Максим Столярчук, керівник управління з питань цифрового розвитку ЛОВА, був з нами у головному за день.